Вітаю вас, малята, веселі друзі знову з нами і готові допомагати нам розуміти власні емоції, помічати, що відчувають інші. В нашому житті відбуваються різні події, щось радує, щось пригнічує. І це цілком нормально. До початку нашої зустрічі ви подивилися ми. Повітряний Змій Регі. Пригадаємо, як упродовж пригоди з повітряним змієм змінювався настрій веселих друзів. Що відчував Рехі, коли вийшов на прогулянку з повітряним змієм? Рехі був налаштований на приємну прогулянку і відчував задоволення. Як змінився настрій Регі, коли повітряний змій улетів? Регі засмутився, коли сильний порив вітру відніс повітряного змія геть. А що налякала веселих друзів? І Регі, і Габі дуже злякалися грози. Вони почувалися сумними і самотніми. Але гроза минула, що відчули друзі. Друзі відчули полегшення, настрій їх покращився. А що додало веселості веселим друзям? Те, що келі приєдналася до захопливої гри з бризками води у калюжі. Подивіться, які різні емоції протягом однієї історії відчували Василі друзі? Малята, зверніть увагу на свої емоції, як вони змінюються протягом дня. Яких емоцій більше у вашому дні? Обговоріть це з батьками перед сном. Можливо, що у ваш сон прилетить фея емоцій. І подарує вам диво. Сьогодні до нас завітала фея емоцій. Вона вважає, що дарувати людям дива це чудово, але кожен здатен творити дива, якщо вміє ділитися своїми емоціями. Фея пропонує пограти з емоціями і відтворити їх. Приготувалися. Починаємо! Яку емоцію найскладніше було відтворити? Які ваші вчинки можуть викликати цю емоцію у ваших друзів? Яку емоцію вам найбільше сподобалося відтворювати? У яких життєвих ситуаціях ви відчували цю емоцію? Фея передбачення пропонує загадати найзаповітніше бажання і дізнатися. Коли воно стісниться, Заплющіть очі і думайте про нього від всього серця. Один, два, три очі відкриваємо і дивимось на екран. Яку картинку побачив першою? Це і є відповідь феї передбачення. Час чарівництва вийшов, фея емоцій. Розчинилася у просторі. Пропоную пофантазувати і зліпити простір, в якому живуть феї. Впевнена, що він чудовий, як наша планета Земля. Цей образ я візьму за основу картинки барельєфа. Барельєф це один із видів скульптури, рельєфне зображення предмета чи композиції предметів. Виконане на площині і пов'язане з тлом. Використовується в архітектурі і декоруванні виробів. Я ліпитиму пластиліном, а ви можете обрати будь-який пластичний матеріал. Додатково я підготувала круг із картону. Для зображення образу нашої планети я змішала три кольори пластиліну. Качала їх у кулю і притиснула у коржик. Притисканням закріпила у центрі круга. По колу зображу дерева. Фея емоцій матиме можливість насолоджуватися ароматом листя, квітів і плодів. Таким я уявила простір феї емоцій. а яким його уявили ви? Чекатиму світлини ваших робіт. До зустрічі, малята!